Всім привіт! Ви на моєму каналі. Мене звати Viktoriia Novikova. Я контент-кріейтор та блогер, яка допомагає іншим, тобто експертам, блогерам, брендам, магазинам робити контент, проявлятися і також, звичайно, що робити контент собі. А саме це зйомка відео, монтаж відео, пости каруселі, гайди, презентації, чек-листи і багато чого іншого. І також я працюю як експерт з автоворонок. Я налаштовую автоворонки в Інстаграм та чат-боти в Телеграм. І сьогодні мені просто так захотілося вийти до вас в таку не дуже вимушену домашню атмосферу і просто поговорити про проявленість, просто розповісти про себе, щоб ви ближче зі мною познайомились, щоб ви краще мене знали. Я 2 роки тому починала вести блог, і я дуже сильно боялася проявлятися. В мене було купа страхів, я постійно не подобалася собі в кадрі, мені не подобався мій голос, а там в мене одне око вужче, друге ширше, а там в мене криві зуби, а там в мене не така посмішка, а там в мене нос якийсь великий і так далі. Тобто це було безліч якихось відмазок, просто які не давали мені проявлятися. І сьогодні мені чомусь захотілося просто про це вам розповісти і сказати, що просто проявляйтесь, просто спробуйте, зробіть цей перший крок, тому що реально перший крок, він дуже складний. Ви постійно думаєте, що з вас можуть посміятися, ви постійно думаєте, що хтось там щось про вас думає, а ви насправді не такі, які є. Ще дуже хочу сказати про те, що якщо ви навіть починаєте проявлятися, будь ласка, будьте такими, якими ви є насправді, тому що я в свій час намагалася і когось копіювати, і намагалася якось підглядати, знаєте, за іншими, і там такі ж самі словечки якісь казати, і там робити щось. У мене собака хрюкає. Коротше, я намагалася і якісь словечки, знаєте, повторювати за іншими людьми, за іншими блогерами. Я намагалася копіювати якісь магазини, тобто почати проявлятися через магазин, але показувати себе. І, коротше, я була така зажата, скрита, і це все було не про мене, і люди до мене не йшли. Тільки коли я почала показувати себе ось таку справжню, яка я є, в тому плані, що я почала розмовляти так, як я і розмовляю в житті. Той самий юмор, да, типу гумор, я почала його внідряти в свій блог, і тільки тоді люди почали до мене приходити. Тобто люди відчувають через екран, які ви є насправді, чи щирі ви з ними, чи не щирі. Люди бачать ваші емоції, люди бачать, що у вас всередині, навіть через екран телефону. Це дійсно помітно. І я впевнена, що кожна людина, вона унікальна, кожна людина гарна по-своєму, кожна людина по-своєму гарна всередині, зовні, в розумі. Тобто кожна людина унікальна.
І ви точно не будете такими, як інші. Чому я вирішила поговорити про тему проявлення? Тому що я щойно, буквально там півгодини тому, провела ефір про проявлення та страхи в своєму інстаграмі. Я запросила гостю нумеролога. І ми так класно провели цей ефір. Просто ми так багато поговорили про проявлення. Обов'язково переходьте і дивіться, тому що ви точно знайдете там для себе користь. Я, наприклад, з цього ефіру, знаєте, хоч я вже якби і в цій темі 2 роки, да, і я якби знаю, ну, те, що ми розповідали, я якби і сама цим користуюсь і про це знаю, але все одно, знаєте, я взяла для себе щось нове. Я на щось подивилася з іншої сторони, я ну, відкрила очі, можливо, по-новому. І хочу тут сказати, що помилка усіх людей, ну, багатьох, да, які думають, що вони знають насправді, ну, типу, вони думають, що вони все знають. Насправді це не так. Тому що навіть тоді, коли ви йдете в ту саму сферу, де ви знаєте, йдете навчатися, і навіть тоді, коли ви, от, наприклад, я приведу приклад. Я от вчора буквально взяла собі навчання з капкату. Я й сама навчаю людей монтувати в капкаті. Тобто, нащо мені брати тоді навчання з капкату, якщо я і так усі функції там використовую і я їх знаю? Я все одно взяла це навчання, тому що я впевнена, що я хоч якусь одну цікаву інформацію, але щось нове я точно візьму для себе. Я впевнена, що навіть коли ти повторюєш матеріал, навіть коли ти проходиш одне й те саме постійно, там, ну, коротше, повторюєш, да? Тобто повторюєш матеріал інколи. Інша собака в мене хропить. Коротше, навіть коли ти повторюєш матеріал, да, там постійно, ти все одно з кожним разом дивишся на нього по-новому. І ти все одно кожного разу візьмеш для себе щось нове, 100%. Це, знаєте, це як з фільмами або серіалами, або мультфільмами. Ну, коротше, ти коли дивишся фільм один раз, ти такий: класний, прикольний фільм. Потім ти починаєш його передивлятися, да, там, через якийсь певний період часу. Ти передивляєшся, ти такий: о, а я цього не помічав минулого разу. А тут там, оказується, да, там щось, коротше, произошло, наприклад. А потім ти передивляєшся його з часом ще раз. Ти такий: о, а тут такі деталі, а я їх не помічав, а це вже цікаво, а це вже фільм розкривається по-новому. Там, наприклад, ще раз передивляєшся, да, і ти такий: о, тут там якісь фрази, словечки, о, це отак, а це отут. Ну, тобто, в будь-якому разі ти береш щось нове. І тут я хочу сказати, щоб ви завжди навчалися, тому що тільки знання людини – це її просто розвиток, це її шлях до успіху, це, ну, коротше, реально, якщо ви знаєте, ви можете, неважливо, в якій сфері ви знаєте, неважливо, чи там ви досконало підковані в цій сфері чи ні, але деякі люди, наприклад, не будуть знати те, що знаєте ви, і ви вже можете продавати свій досвід. Якщо ми тут з вами говоримо про проявлення, то навіть після цього ефіру, да, який я провела, навіть після цього відео, яке я вам зараз розповідаю, ви вже взяли для себе щось нове, і ви вже можете продавати цей досвід, адже ви тепер знаєте. Розумієте, як це працює? Тобто, якщо ви хочете проявлятися в Інстаграм, якщо ви хочете почати вести блог, почніть знімати сторіс. Почніть, окей, вам не подобається, ви там знімаєте по 20 дублів, як я це робила на початку. Почніть просто записувати себе на камері. На камеру. Ось так просто сядьте, увімкніть камеру і почніть щось говорити. Потік своїх думок, почніть там розповідати якусь історію з вашого життя, от там, що з вами сьогодні трапилося, що ви сьогодні робили. От просто почніть. І потім передивляйтесь це відео в вашій галереї. Ви почнете любити свій голос, ви почнете любити себе так, як ви виглядаєте насправді, без цих масок, да, які є там в Інстаграмі. Це ж от раніше це взагалі була така популярна тема, та навіть зараз ті, хто не ведуть Інстаграм, я бачу, що багато хто використовує ці накладні маски. Боже, це жах. Ну серйозно, я раніше їх також використовувала. І я вважала, що я, боже, я така гарна з цими масками, без масок, я взагалі фу, гамно і, коротше, і так далі. Ні, подивіться, ну, типу, я полюбила себе без масок, я полюбила себе на камеру, мені подобається те, як я кажу, мені подобається мій голос, мені подобаються мої губи, мої очі, мій ніс і так далі. Тобто, просто почніть знімати себе на камеру. Потім у вас буде страх знімати себе на вулиці. Він у мене також досі трошечки присутній, особливо коли багато натовпу, багато людей. І якщо, точніше так, особливо коли я одна. Якщо я з кимось, неважливо, хто це буде, тобто там чоловік, подружка, мама, бабушка і так далі. Мені не соромно знімати, тобто мені нормально. Я йду, знімаю все, я займаюся своєю справою. Типу, можливо, знаєте, з чим це пов'язано? З тим, що я, типу, як наче знаю, що мене хтось може захистити, так, якщо щось піде не так, да, наприклад. Ось, коли я сама, мені трошки соромно знімати, тому що люди йдуть і дивляться, і ти, блін, я не знаю, як наче сама з собою розмовляєш, але ти, ну, це твоя професія, це твоя робота. Я досі не розумію, як насправді люди на це звертають увагу, і насправді, коли я бачу, що хтось знімає або ще щось, я не йду і не дивлюсь ось так. Ну, типу, це, блін, це не культурно, реально.
Я просто проходжу повз і розумію, що там люди знімають контент. Це зараз норм. Це зараз в нашому суспільстві, в наш час це нормально. Усі знімають контент, усі проявляються через онлайн. А онлайн — це про контент, це соцмережі. Навіть якщо не соцмережі, сайти, сайти магазинів. Вам десь потрібно же відзняти цей контент. Ви ж не можете на постійній основі знімати якусь студію, або от як в мене не інстаграмна квартира, і я не знімаю собі студію, щоб знімати контент. Ні, я можу вийти на вулицю зняти, я можу зняти в своїй не інстаграмній квартирі, тому що людям подобається щирість, справжність. Я така, як інші, в мене немає корони. Я така, як інші, я живу так, як інші, але я все одно проявляюсь, я все одно, знаєте, пішла з найму, я все одно... Хвилинку, нога затекла. Я пішла з найму, я зробила цей перший крок. Блін, реально, перший крок, неважливо куди, перший крок найскладніший. Перший крок до переїзду кудись дуже складно. Перший крок до виходу в Інстаграм дуже складно. Перший крок зйомки відео на Ютуб дуже складно. Реально, перший крок — це найтривожніший, ну, як це правильно сказати, коротше, він найхвилюючий, ти, типу, хвилюєшся, і ти не знаєш, як аудиторія відреагує, як це буде, а чи вийде, а чи не вийде, а потім це все монтувати. Ну, коротше, дуже багато відмазок і питань. Навіть там діло не в цьому, окей, не в прояві, там перший крок зробити, там піти на нову роботу, да, перший крок змінити роботу, перший крок там завести дитину першу, да, це теж складно, типу, з другою ти вже не так, якби, типу, думаєш, типу, як це буде, що це буде, тому що ти вже знаєш, ти вже проходив цей етап. А от з першою ти все одно подумаєш мільйон раз, перш ніж зробити. Не всі, звичайно, так роблять, але все ж таки більш свідомі люди, вони саме так і роблять. Ось, так само в нас дві собаки. Першу собаку ми заводили, знаєте, так, ну, типу, з хвилюванням трошечки, а що ж, а ми не знаємо, а як її виховувати, а що їй давати, що їй можна, що не можна. Ну, типу, це хвилювання, це перший крок зробити. Ось, вже другу собаку ми заводили нормально, тому що ми вже знаємо, як і що з ним робити. Ось. Я трошки підзависла. Щось хотіла вам ще сказати. Коротше, реально вийшла сюди просто поговорити, в мене такий потік, хочеться з вами поговорити. Насправді дуже хочеться кожного з вас обійняти, просто ви бусинки-булочки, за те, що мене дивитесь. Мені це так приємно, і в мене зараз, блін, реально мурахи по шкірі, і це неймовірно. І я впевнена, що в майбутньому колись я буду збирати велике коло людей і з кожним обійматися. Коротше, бажаю вам проявлятися. Хочу, щоб ви сьогодні зробили перший крок. Хочу, щоб ви Записали розмовний сторіс. Хочу, щоб ви виклали один пост в Інстаграм або один рілс в Інстаграм. Якщо не знаєте, як це зробити, напишіть мені, я вам допоможу. В тому плані, що я вас підтримую, я направлю вас, допоможу вам зробити цей перший крок абсолютно безкоштовно, тому що я люблю кожного з вас, а мені дуже приємно, що ви за мною слідкуєте. І запишіть розмовний сторіс. От запишіть, візьміть розмовний сторіс, запишіть про те, що я вам тут сьогодні сказала і дала установку, то завдання, точніше, записати розмовний сторіс. От прям скажіть, отак, Віка мене змусила записати розмовний сторіс, тому я це викладаю і я роблю перший крок назустріч до своєї мрії, тому що я впевнена, що завдяки прояву і завдяки тому, що ви будете робити те, що вам хочеться, у вас з'являться і гроші, і натхнення, і віра, і впевненість в собі, і, коротше, всіх обіймаю, цілую, до наступного відео, поки вийшло таке просто розмовне, таке вийшло поболтать, так скажемо. Ось, тому всім па-па.